Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі на сайтах з продажу автомобілів та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій. Разом гарного всім перегляду. Рідко зустрічаємо Honda CR-V. Значить, по опису 11 рік, 190 пробігу, 2,2 дизель, автомат, повний привід, без підфарбувань, за ціною 16 тисяч доларів. Шкіряний комбінований салон, підігріви, гарна комплектація. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. Так, автомобіль 2016 року, 3.0 бензин, автоматична коробка за ціною 15 800 доларів. Kia Sorento. 13 рік, 200 тисяч пробігу, 2,2 дизель, повний привід, 7 місць. Вартість авто 17 900 доларів. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Ось такий варіант. Вольвочка. Класний автомобіль, це 11 рік, XC90, 2,4 дизель, 227 пробігу за ціною 18 900 доларів. Бачимо контакти до власника. Чорний колір. Шкіряний салон.
Так, біленька Mazda CX-5 15-го року, 2,2 дизель, 248 пробігу, два ключі, плюс комплект коліс є. Вартість авто 15 600 доларів. Шкіряний салончик. Ось такий варіант. Hyundai Santa Fe. Автомобіль 11-го року, 2,2 дизель, 231 пробігу за ціною 14 200 доларів. Темно-сірий колір. Шкіряний салончик, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте. Nissan Qashqai. Кашкайчик 10-го року, 1,5 дизель, механіка. 226 пробігу, 10 950 доларів. Тканинний салон, клімат-контроль. Для любителів Jeep Grand Cherokee є 4 варіанти. Мабуть, навіть в одного власника. Так, покажу по черзі коротко. Значить, перший варіант. 13 рік, 3.0 дизель, 248 пробігу за ціною 21 800 доларів. Свіжопригнана з Швейцарії. Шкіряний салончик бачимо. Такий автомобіль. Так, поруч чуть різниця кольори, вони два. Такі ближче до коричневого, сіро-коричневий. Так, Grand Cherokee, 14 рік, 3.0 дизель, 29 500 доларів, 197 пробігу, Швейцарія. Світлий шкіряний салон. Так, далі. <clears throat> Також 14 рік, 3.0 дизель, 275 пробігу. І тут же вартість авто менше, звісно, 18 700 доларів. Швейцарія, повна сервісна історія.
Так, і третій варіант. Білий колір Cherokee. 16 рік, 3.0 дизель, 186 пробігу за ціною 23 500 доларів. Світлий шкіряний салон. Комплектація Limited. Кому цікаво, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію про ці автомобілі. Audi Q5, друге покоління. Автомобіль 17-го року, 2.0 бензин, 173 пробігу за ціною 19 800 доларів. Фіксую VIN-код. Коричневий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Santa Fe. Автомобіль 18-го року, 2.0 бензин, автоматична коробка, 69 тисяч миль пробігу, повний привід. Значить, вартість авто 16 200 доларів. Тканинний салон. Hyundai iX35. Так, автомобіль 13-го року, 2.0 дизель, повний привід, пригнаний з Швейцарії. Так, вартість авто 13 700 доларів. Контакти ми бачимо. Темно-сірий колір. Комбінований салончик з клімат-контролем. Візуально дуже гарний автомобіль. Кому цікаво, телефонуйте. Також можете замовити перевірочку цього автомобіля. Nissan Qashqai. 16 рік, модельний 17, 1,6 дизель, 180 пробігу. За ціною 16 800 доларів. Шкіряний салончик, механічна коробка передач. Так, Range Rover. Range Rover Sport 10-го року, 3.0 дизель, 186 пробігу. За ціною 15 тисяч доларів. Ось такий апарат. Рідко зустрічається на ринку. Шкіряним салоном. На повному фарші.
Так, кому цікаво, телефонуйте, і поруч покажу ще один варіант. Land Rover 16-го року. 3,0 бензин з оригінальним пробігом 88 тисяч за ціною 24 тисячі 900 доларів. Так, автомобільчик. По салону бачимо такий чорношкіряний. Більше інформації уточнюйте. Так, Peugeot 12-го року, 2,2 дизель, повний привід за ціною 10 500 доларів. В коричневому кольорі. Ось такий автомобіль з комбінованим салоном, автоматична коробка передач. Nissan Qashqai. Автомобіль по опису у нас семимісний. 11-го року, 2,0 дизель, повний привід, автоматична коробка передач за ціною вже зниженою 11 600 доларів. Шкіряний салончик, підігріви, на гарних дисках ось такий автомобільчик. Nissan Qashqai. Так, Кашкайчик 12-го року, 2.0 дизель, 280 пробігу за ціною 12 800 доларів. Коробка автоматична. Так, Dodge Journey. Автомобіль 14 року, 2.0 дизель, 160 пробігу, повний привід, автоматична коробка за ціною 12 600 доларів. Бачимо пін-код. Так, це, мабуть, вже не Dodge Journey, а Fiat Freemont. Тут значка немає. Дизельна версія. Ось такий класний шкіряний салончик, автоматична коробка. Так, Freemont, значить, є парктроніки, бачимо. Ось такий цікавий автомобільчик.